А чому ми повинні вас захищати? Ну от пряме питання.
Логічне.
Пряме питання, чому? Ну от йому треба пояснити, чому. Щоб не там Марк Рубіо там, чи хтось іще зрозумів, а щоб Трамп зрозумів. І щоб це було написано дуже просто і зрозуміло. Короткими реченнями, там, де немає подвійного чи потрійного змісту, чи підзмісту і так далі, і так далі. Це ті речі, які просто треба вкладати в голову. Ну, тому що це тобі не вигідно. Чому? Ну, тому що якщо Росія переможе, значить тоді такі самі війни почнуться по всьому світу. Ти заплатиш втричі або в 5 разів більше, ніж ти платиш зараз. Тим більше, що платити ти можеш і не обов'язково, якщо ми будемо використовувати російські гроші. От 300 мільярдів заморожено. Так давай ми разом з тобою ці 300 мільярдів передамо американській промисловості, щоб вона випустила там для України ще 20 систем Петріот і ще там 150 літаків F-16 чи F-35 і так далі, і так далі. А що нам не треба переозброїти Європу? Треба. А європейці можуть вже платити самі. І так далі, і так далі.